Всім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про мотивацію в навичці письма. Саме писемне мовлення – це особливий вид мовлення, який має свою специфіку, зовнішні та внутрішні чинники. Воно включає орфографічні й пунктуаційні уміння, культуру викладання змісту і зовнішнє оформлення робіт. Кожна дитина, яка приходить до першого класу, бажає навчитися красиво і дуже швидко писати, а кожен учитель прагне навчити її писати якнайшвидше. І сьогодні я поділюся з вами вчительськими лайфхаками до мотивації учня в письмі. І це так звана лінійка успіху. Коли учень виконує списування на домашнє завдання, одним із важливих і додаткових завдань після списування є так звана лінійка успіху, де учень самостійно і з задоволенням її створює і оцінює свою роботу за допомогою ось такої відмітки. Батьки теж приймають участь і створюють самостійну відміточку біля свого учня, своєї дитини. І, звичайно, вчитель створює свою відміточку. І таким чином трикутник учні, батьки, вчитель працює ідеально.